Сьогодні ми чуємо притчу тих 10 дівах. І це притча не просто розповідь, як прийшли хтось на весілля, і жених покликав одних, другі не змогли війти, бо прийшли пізніше. Це не просто розповідь, а образ усього нашого життя. Світильник, який діви з собою мали, це душа людини, а олива в ньому – це віра, молитва, покаяння, добрі діла, любов до Бога і ближніх. Можна мати світильник, бути хрещеним, називатися християнином, але якщо немає оливи, то світильник згасне у вирішальну хвилину і буде непотрібний. Мудрі діви – це ті, хто дбає про свою душу, збирає оливу благодаті через молитву, таїнство і діла любові. А нерозумні – це ті, хто живе лише ззовні як християнин, відкладає і молитву, і покаяння на завтра, каже, встигну ще виправитися. Але день Господній приходить несподівано, як опівнічний крик. Крик. Що ж означає для нас збирати оливу? Молитва. Починаємо і звершуємо день хоча б короткою молитвою. Навіть прості слова «Господи, благослови і помилуй» – це вже крапля оливи в душу. Читання Євангелія. Хай хоча б один абзац щодня живить нас. Слово Христове підтримує світильник віри, таїнство, особливо таїнство Євхаристії, причастя. Це живе джерело оливи. Без нього неможливо зберегти вогонь душі.